Для того, щоб знайти потенційних покупців, з якими плануєте починати експорт. Стукатися. І тут нам дуже голосно потрібно кричати: ми краще.
В першу чергу нічого не боятися, сміло крокувати вперед і бути готовим до критичних моментів. Сьогодні сьогодення показує нам на те, що ми боремося з різними типами проблем, і челенджі це є наше фактичне сьогодення.
Ну, завдяки грантовій підтримці USAID ми змогли придбати верстат, який зараз дав змогу нам збільшити виробництво саме столів на 35%. Перше, відвідувати профільні асоціації, участь у виставках, прийняти рішення експортувати – це найголовніше, на мою думку.
Кардинальні. Знищили виробництво, переїзд, побудова нового, все догори ногами. Не зупинятися, проробляти, бо це не швидкий шлях, а це шлях відносин і побудови їх. Світла, <laughs> хоча на сьогодні просто світло, да, і не заважати.